До вашої уваги сортувальник банкнот від американського бренду Cassida NEO, який призначений для швидкого та точного розпізнавання та сортування банкнот. Cassida NEO може обробляти до тисячі двохсот банкнот за хвилину, що робить його досить швидким і ефективним для використання в бізнесі. Завантажувальна кишеня вміщує до п'ятисот банкнот, приймальня розрахована на двісті банкнот. Ємність кишені для відбраковування становить сто банкнот. До комплектації входять сам апарат, кабель живлення, виносний дисплей, інструкція з експлуатації та пензлик для очистки датчиків. Cassida NEO має кольоровий сенсорний ел сі ді дисплей, на якому відображається вся необхідна інформація для користувача. Cassida NEO перевіряє банкноти на достовірність по основним детекціям, такі як ультрафіолетова, магнітна та інфрачервона, а також має два якісних швидкісних сканера, які перевіряють за образом банкноти. В процесі перерахунку фальшиві банкноти будуть потрапляти в кишеню для відбраковування. Для більш детальної інформації по відбракованим банкнотам можна подивитись у звіті. Для вибору валюти натисніть на дисплей піктограму «Валюта» або на панелі керування відповідну кнопку. Обрана валюта буде відображена на головному екрані. Для автоматичного визначення валюти необхідно встановити значення авто. Валюта буде визначатися по першій прорахованій банкноті. Також Cassida NEO має функцію перерахунку змішаних валют одночасно. Для цього необхідно встановити значення Mix.
В режимі Мікс апарат буде перераховувати пачку змішаних номіналів, що належать до однієї валюти. Результат перерахунку буде відображений на дисплеї. Для перегляду більш детального результату перерахунку натисніть кнопку «Звіт». Режим «Номінал» призначений для перерахунку та сортування змішаної пачки за номіналом. Визначення номіналу буде проведено автоматично по першій перерахованій банкноті. Банкноти іншого номіналу будуть потрапляти в кишеню для відбраковування і не будуть включені в загальний перерахунок. В режимі «Рахунок» буде перераховуватись тільки кількість банкнот без визначення номіналу та перевірки по основним детекціям. Режим «Лице» дозволяє зорієнтувати пачку банкнот по ліцевій стороні. Банкноти, що знаходяться в пачці ліцевою стороною вгору, направляються в приймальну кишеню, тоді як банкноти, що знаходяться в пачці зворотнім боком догори, направляються в кишеню відбраковування. Режим «Орієнтація» дозволяє орієнтувати пачку банкнот по орієнтації. Сортувальник визначає орієнтацію першої прорахованої банкноти і орієнтує всі наступні банкноти відповідно до орієнтації першого прорахованого листа. Банкноти, які відрізняються за орієнтацією від першої прорахованої банкноти, будуть відбраковані. Для того, щоб встановити розмір фасування, натисніть «Фасування» на дисплеї або ж відповідну кнопку на панелі управління. Використовуйте попередньо встановлені розміри фасування або ж самостійно введіть необхідне значення фасування, натиснувши на кнопку «Інший». Для активації функції додавання натисніть відповідну кнопку на дисплеї.
Cassida NEO – це простий у використанні та надійний сортувальник банкнот, який може допомогти бізнесам ефективно обробляти та сортувати велику кількість готівки.